Чи закінчиться війна між Україною і Росією у 25-му році? Так. Чи закінчиться війна між Україною і Росією весною? Ні. Чи закінчиться війна між Україною і Росією влітку 25-го року? Так. Чи використовують адренохром у церквах? Чи у всіх церквах використовують адренохром? Ні. Чи існує переродження душі? Дякую. Чи живий зараз Путін? Чи Ілон Маск з планети Земля? Ні. Дякую. Чи залишиться Україна вільною незалежною державою? Що ж так важко? Чи залишиться Україна вільною незалежною державою? Так. Дякую. Чи є у людей душа? Так. Дякую. Чи у всіх людей на планеті Земля є душа? Ні. Дякую. Це про те, що я казала, є біороботи, а є люди. Отак.